Ваша кішка спить майже дві третини свого життя. Лише вдумайтесь у цю цифру. Поки ви на роботі дивитесь серіал чи готуєте вечерю, ваш пухнастий друг найімовірніше подорожує країною сновидінь. Але чи замислювалися ви, що це за країна? Чому сон настільки важливий для котів, що вони присвячують йому до шістнадцяти, а то й двадцяти годин на добу? Це лінощі чи життєва необхідність? І головне питання, яке мучить усіх власників: що ж насправді сниться котам? Погоня за мишкою, бездонна миска з кормом чи, може, ви самі? У цьому відео ми поринемо у дивовижний світ котячого сну. Ми розберемо всі його фази, від легкої дрімоти до глибоких сновидінь, і розкриємо секрети, які ваш улюбленець зберігає за заплющеними очима. Обіцяю, після цього відео ви дивитиметесь на сплячого кота зовсім інакше. Щоб зрозуміти сучасну домашню кішку, необхідно зазирнути в її дике минуле. Тисячі років тому предки наших мурчиків були вправними хижаками, виживання яких напряму залежало від полювання. Полювання – це неймовірно енергозатратне заняття. Воно вимагає коротких, але потужних сплесків енергії, вистежування, гонитва, стрибок, сутичка. Після такої активності організму потрібне серйозне відновлення. Сон став ідеальним еволюційним механізмом для збереження дорогоцінної енергії між періодами полювання. Замість того, щоб безцільно блукати та витрачати калорії, дикі кішки спали, накопичуючи сили для наступного ривка. І хоча вашій домашній кішці не потрібно полювати на мишей, щоб вижити, її генетична програма залишилася незмінною. Інстинкти хижака, відточені століттями, диктують їй: поїв, поспи, поспав, можна й погратися в полювання. Тому довгий сон – це не ознака ліні, а спадок її диких і дуже ефективних предків. Отже, почнімо з головного питання. Скільки ж часу насправді займає оце багато спати? Для дорослого здорового кота нормою вважається від дванадцяти до шістнадцяти годин сну на добу. А ось для кошенят та літніх котів ця цифра може легко сягати двадцяти годин. Тобто ваш улюбленець проводить уві сні приблизно сімдесят відсотків свого життя. Якщо перевести це на людські мірки, то дев'ятирічний кіт проспав цілих шість років. Здається неймовірним, але для котячого світу це абсолютна норма. Ця потреба у тривалому відпочинку безпосередньо пов'язана з їхньою фізіологією та метаболізмом. Як ми вже говорили, коти – народжені хижаки.
Їхнє тіло створене для коротких, але екстремально інтенсивних навантажень. Після такої активності їм необхідний повноцінний і тривалий період відновлення, щоб поповнити запаси енергії. Тому не варто дивуватися чи хвилюватися, якщо ваш кіт, влаштувавши п'ятихвилинний тигидик по квартирі, потім завалюється спати на кілька годин. Він просто слідує своїй природі, заряджаючи батарейки для нових звершень. Основна причина такої сонливості – це стратегія економії енергії. Уявіть собі дику кішку у природному середовищі. Їжа не з'являється у мисці двічі на день за розкладом. Щоб добути собі харчування, потрібно витратити силу силенну енергії. Вистежування здобичі вимагає терпіння і концентрації, а саме полювання – це справжній спринтерський забіг з елементами акробатики. Якби кішки не спали постійно, вони б просто спалювали дорогоцінні калорії, що могли б знадобитися для вирішального ривка. Сон дозволяє їм перейти в режим енергозбереження. Коли вони відпочивають, метаболізм сповільнюється, температура тіла трохи знижується, і організм витрачає мінімум ресурсів. Це дозволяє накопичити достатньо сил для тих коротких, але життєво важливих моментів активності полювання. Навіть ваша домашня кішка, якій не потрібно добувати собі їжу, підкоряється цьому прадавньому інстинкту. Її біологічний годинник досі налаштований на цикл полювання їжа-сон, навіть якщо її полювання обмежується гонитвою за лазерною указкою. Ще один ключовий момент, що формує режим сну кота – це його внутрішній годинник, годинник хижака. Більшість людей помилково вважають котів нічними тваринами. Насправді їх правильніше називати сутінковими або крепускулярними. Це означає, що піки їхньої активності припадають на світанок і захід сонця. Саме в цей час їхня основна здобич, гризуни та дрібні птахи, найбільш активна. Унікальна будова котячих очей дозволяє їм ідеально бачити в умовах недостатнього освітлення, і це дає їм колосальну перевагу у сутінках. Відповідно, вдень і глибокої ночі, коли полювання менш ефективне, коти воліють відпочивати та спати. Ви, мабуть, помічали, як ваш улюбленець починає шаленіти рано вранці, вимагаючи сніданок та ігри, а також ввечері, коли він бігає по хаті, немов скажений. Це і є прояв його природних ритмів. Удень же він, швидше за все, буде мирно дрімати десь у затишному куточку, набираючись сил для вечірніх пригод.
Котячий сон умовно поділяється на два основних стани, які постійно чергуються. Це легкий сон або дрімота і глибокий сон. Приблизно сімдесят п'ять відсотків часу сну кішка проводить саме у фазі легкої дрімоти. У цей період вона може здаватися сплячою, але насправді її організм перебуває у стані повної бойової готовності. Це ще один спадок від диких предків, яким доводилося бути на поготові навіть під час відпочинку, аби не стати здобиччю більшого хижака. У фазі легкого сну кішка може спати сидячи або у химерній позі. Її вуха можуть злегка сіпатися, реагуючи на найменші шарудіння, а очі бути ледь приплющеними. Вона повністю контролює свої м'язи і готова миттєво, за частку секунди, підскочити й кинутися в бій або втекти. Такий поверхневий сон дає змогу кішці відпочивати, але водночас не втрачати пильності, що було життєво необхідним для виживання у дикій природі. Давайте детальніше розглянемо цю фазу легкого сну, також відому як повільнохвильовий сон або нон-рем сон. Вона, своєю чергою, поділяється на кілька стадій. Спочатку йде фаза засинання, коли кішка знаходить собі зручне місце і поступово розслабляється. Далі настає стадія легкої дрімоти. У цей момент мозок тварини все ще доволі активний. Якщо подивитися на енцефалограму сплячої кішки, можна побачити повільні хвилі високої амплітуди. Саме вони і дали назву цій фазі. Попри зовнішній спокій, відчуття кішки залишаються загостреними. Її слух та нюх працюють постійно, аналізуючи навколишнє середовище на предмет потенційної небезпеки чи, навпаки, здобичі. Ви можете помітити, як вуха кішки повертаються в бік звуку, навіть якщо вона здається міцно сплячою. М'язовий тонус зберігається, що дозволяє їй підтримувати певну позу. Но ця фаза може тривати від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, після чого кішка або прокидається, або переходить у фазу глибокого сну. Саме з цієї фази легкої дрімоти й походить те, що ми зазвичай називаємо котячим сном або катнап. Це короткі проміжки відпочинку, які кішка влаштовує собі протягом дня. Вона може прилягти у сонячній плямі біля вікна на десять-п'ятнадцять хвилин, подрімати, а потім підвестися і піти у своїх справах, ніби нічого й не сталося.
Ці короткі перезавантаження є надзвичайно ефективними. Вони дають змогу тварині швидко відновити сили, не занурюючись у глибокий сон і зберігаючи пильність. Для кішки критично важливо завжди бути готовою до дії. Світ повний несподіванок. Може пробігти миша, з'явитися суперник, або ж господар відкриє той самий шелесткий пакетик зі смаколиками. Коротке дрімання – це ідеальний компроміс між потребою відпочити та постійною бойовою готовністю. Тож, якщо ваша кішка часто дрімає в різних місцях протягом дня, це абсолютно нормально. Вона просто ефективно керує своїми енергетичними ресурсами, як і належить справжньому хижакові. А що ж відбувається, коли кішка почувається в цілковитій безпеці? Тоді вона дозволяє собі зануритися у фазу глибокого сну. Цей стан займає решту двадцять п'ять відсотків від загального часу сну. На відміну від легкої дрімоти, глибокий сон – це час максимального розслаблення. М'язи кішки повністю втрачають тонус. Вона може лежати в дуже вразливій позі, наприклад, на спині, розкинувши лапи. Розбудити тварину на цій фазі значно складніше. Активність мозку сповільнюється ще більше, дихання стає рівним і глибоким, а серцебиття – повільним. Саме в цей період відбуваються найважливіші відновлювальні процеси в організмі. Тіло відпочиває, клітини регенерують, а імунна система зміцнюється. Глибокий сон особливо важливий для кошенят, адже саме на цій фазі виділяється гормон росту, що відповідає за правильний розвиток організму. Без достатньої кількості глибокого сну кішка почуватиметься втомленою та розбитою, так само, як і людина. Значення фази глибокого сну для кота просто неможливо переоцінити. Це не просто відпочинок, а фундаментальний процес, життєво необхідний для фізичного та психічного здоров'я вашого улюбленця. Саме під час цього глибокого сну відбувається фактично ремонт та обслуговування всього організму. Тканини відновлюються після мікротравм, отриманих під час активності та ігор. Зміцнюються кістки та м'язи. Імунна система активно виробляє цитокіни – це білки, які борються з інфекціями та запаленнями. По суті, це час, коли тіло лікує і відновлює саме себе. Крім того, глибокий сон відіграє ключову роль у консолідації пам'яті та навчанні. Уся інформація, отримана протягом дня, нові запахи, звуки, навички, обробляється і переходить з короткочасної пам'яті у довготривалу. Саме тому сон настільки важливий для кошенят, які щодня пізнають величезний і складний світ навколо себе.
Достатня кількість глибокого сну допомагає їм краще запам'ятовувати, де стоїть лоток, як правильно гратися з іграшкою та як спілкуватися з господарем. Отже, з повільним сном ми розібралися. Тепер перейдімо до найцікавішого і найзагадковішого етапу – фази швидкого сну або рем-сну. Назва походить від англійської абревіатури рем – Rapid Eye Movement, що перекладається як швидкий рух очей. І ця назва повністю себе виправдовує. Якщо ви зазирнете під повіки кота в цій фазі, то побачите, як його очні яблука швидко рухаються з боку в бік, наче він за чимось спостерігає. Мозкова активність у цей період різко зростає і стає майже такою ж, як під час неспання. Однак при цьому тіло тварини паралізоване. Спеціальний механізм у стовбурі мозку блокує передачу сигналів до м'язів, щоб кіт не почав виконувати в реальності дії, які бачить уві сні. Це захисна функція, яка не дає тварині зірватися з місця, женучись за мишею, що їй наснилася, і отримати травму. Ремсон – це справжнє царство сновидінь. Що ж, власне, відбувається з котиком під час рем-сну? Попри м'язовий параліч або атонію, деякі сигнали з мозку все ж таки прориваються. Саме тому ми можемо спостерігати найяскравіші прояви котячих сновидінь. Лапки можуть легенько сіпатися або перебирати, ніби кіт біжить, вуси й хвіст хаотично рухатися, кішка може видавати різноманітні звуки, тихе нявчання, муркотіння, попискування, а іноді навіть приглушене шипіння чи гарчання. Усе це зовнішні прояви тієї бурхливої діяльності, що відбувається у неї в голові. Вона переживає якісь події, бачить образи, відчуває емоції. Ця фаза триває недовго, зазвичай близько п'ятдесяти хвилин, після чого котик або ненадовго прокидається, щоб змінити позу, або знову повертається у фазу повільного сну. Протягом одного тривалого періоду відпочинку кішка може пройти через кілька таких циклів, щоразу занурюючись у світ яскравих сновидінь. Найголовніше питання – чи справді коти бачать сни, чи це лише хаотичні нервові імпульси? Наука дає однозначну відповідь – так, бачать. І докази цьому досить переконливі. Французький вчений Мішель Жуве у шістдесятих роках двадцятого століття провів знаменитий експеримент. Він хірургічним шляхом вимкнув у котів ту ділянку стовбура мозку, яка відповідає за м'язовий параліч під час фази швидкого або рем-сну. Результати були вражаючими.
Коли коти входили у фазу швидкого сну, вони не просто лежали нерухомо. Вони підводилися, ходили, вигинали спину, шипіли на невидимого ворога і навіть імітували полювання на неіснуючу мишу. При цьому тварини залишалися сплячими, їхні очі були заплющені. Цей експеримент наочно довів: коти не просто бачать сновидіння, вони буквально їх відтворюють. Їхній мозок генерує повноцінні сценарії, що ґрунтуються на їхніх інстинктах і життєвому досвіді. Про що ж мріють наші пухнасті улюбленці? На жаль, запитати їх напряму ми не можемо, але, ґрунтуючись на спостереженнях та розумінні їхньої поведінки, можна зробити цілком обґрунтовані припущення. Найімовірніше, сюжети їхніх сновидінь тісно пов'язані з їхнім повсякденним життям та інстинктами. Кішки можуть бачити уві сні захоплююче полювання на пташку за вікном чи на улюблену іграшку мишку. Вони можуть заново переживати приємні моменти, як господар гладить їх за вушком або дає смачний смаколик. Можливо, їм сняться дослідження нових куточків квартири чи спілкування з іншими тваринами. Мозок під час сну обробляє події минулого дня, тож усі яскраві враження, як позитивні, так і негативні, можуть стати основою для сновидіння. Тож, якщо ваша кішка провела день, активно граючись дражнилкою, висока ймовірність, що вночі вона продовжить своє полювання вже уві сні. А що ж тоді щодо кошмарів? Якщо котам сняться добрі сни, то цілком логічно припустити, що вони можуть бачити і погані. І це справді так. Кошмари у котів часто спричинені стресом, сильним страхом або ж негативним досвідом із минулого. Наприклад, кішці, яку колись налякав собака, може наснитися, що за нею женуться, а тварина, яка нещодавно пережила візит до ветеринара, може уві сні знову відчути стрес від неприємних процедур. Проявлятися це може по-різному. Кішка може жалібно нявчати, гарчати, сильно смикатися або навіть прокинутися в паніці з широко розплющеними очима. Якщо ви помітили, що вашому улюбленцю часто сняться кошмари, це серйозний привід замислитися над його емоційним станом. Можливо, в його житті є якесь постійне джерело стресу, яке варто усунути. Створення спокійної та безпечної атмосфери вдома – це найкращий спосіб забезпечити коту не лише фізичний, а й душевний комфорт, а отже і солодкий сон.
Тож зберімо всі частини цього пазла докупи і погляньмо на повний цикл котячого сну. На відміну від людей, у яких один цикл сну триває близько дев'яноста хвилин, у котів він значно коротший. Починається все з занурення у легку дрімоту, тобто у фазу повільного сну. Ця фаза триває приблизно від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. У цей час кішка розслабляється, але при цьому зберігає пильність. Потім, якщо навколо спокійно, вона переходить у фазу глибокого сну, яка змінюється короткою п'ятдесятихвилинною фазою швидкого сну, рем-сну зі сновидіннями. Після цього кішка або ненадовго прокидається, щоб потягнутися, змінити позу, переконатися, що все гаразд, або ж одразу починає новий цикл, знову занурюючись у легку дрімоту. Протягом одного тривалого сеансу сну, що може займати кілька годин, кішка проходить через безліч таких коротких циклів. Ця система дозволяє їй ефективно відновлювати сили і водночас не втрачати зв'язок із реальністю надовго. Потреба у сні суттєво змінюється з віком. Маленькі кошенята – абсолютні чемпіони зі сну. У перші тижні життя вони можуть спати до двадцяти двох годин на добу, прокидаючись лише заради того, щоб поїсти. І це абсолютно необхідно для їхнього розвитку. По-перше, як ми вже знаємо, саме під час глибокого сну виробляється гормон росту. По-друге, мозок кошеняти в цей час розвивається з неймовірною швидкістю. Сон допомагає опрацьовувати величезний потік нової інформації, яку кошеня отримує щохвилини неспання, запахи, звуки, тактильні відчуття. Це сприяє формуванню нейронних зв'язків та закладанню основ майбутньої поведінки. Цікаво, що у новонароджених кошенят фаза швидкого сну, так званого рем-сну, переважає над повільним сном. Вважається, що це допомагає їм розвивати та зміцнювати м'язи ще до того, як вони почнуть активно рухатися. Тож, якщо ваше кошеня постійно спить, не хвилюйтеся, воно не лінується, а виконує надзвичайно важливу роботу з будівництва власного організму. На протилежному кінці вікової шкали літні коти та кішки. Як і маленькі кошенята, вони теж сплять значно більше, ніж дорослі тварини. Це пов'язано з природними процесами старіння. Сповільнюється метаболізм, суглоби можуть боліти через артрит, і загальна активність падає. Сон стає для них способом зберегти енергію та відпочити від вікових недуг. Проте якість сну у літніх тварин часто змінюється. Вони можуть спати більш поверхнево, частіше прокидатися.
Фази глибокого сну та рем-сну можуть ставати коротшими. Іноді у старих котів можуть розвиватися порушення сну, схожі на людське безсоння, або, навпаки, вони можуть відчувати підвищену сонливість вдень через те, що погано спали вночі. Зміни в режимі сну літнього улюбленця – це привід для більш уважного спостереження. Важливо переконатися, що йому комфортно, тепло і що його сон не переривається через біль чи інші проблеми зі здоров'ям. На тривалість сну кішки можуть впливати зовнішні чинники, як от, наприклад, погода. Ви, напевно, помічали, що в дощовий, похмурий чи холодний день ваш кіт спить значно довше і міцніше, ніж зазвичай. І це цілком зрозуміло. По-перше, за такої погоди знижується загальна активність у природі. Птахи ховаються, гризуни сидять у норах. Давній інстинкт підказує кішці, що полювання буде невдалим, а отже краще заощадити енергію і перечекати негоду в теплому та затишному місці. По-друге, коти дуже люблять тепло. Пошук теплого місця для сну – це одна з їхніх базових потреб. У холодний день вони інстинктивно шукають схованку, згортаються в клубочок, щоб мінімізувати втрати тепла, і сплять. Водночас у ясний сонячний день кішка може бути набагато активнішою, спостерігаючи за птахами за вікном чи гріючись на підвіконні. Тож, якщо ваш улюбленець впав у спляч, сплячку під час дощу, не дивуйтесь, він просто живе в гармонії з природою. Хоча тривалий сон для кота чи кішки цілком нормальне явище, бувають ситуації, коли зміни в режимі сну мають насторожити власника. Важливо звертати увагу не стільки на загальну кількість годин сну, скільки на раптові зміни у звичному розпорядку дня. Якщо ваша зазвичай активна кішка раптом почала спати майже цілодобово, стала млявою та апатичною, це може бути ознакою хвороби. Багато захворювань, від інфекцій до проблем із внутрішніми органами, викликають загальну слабкість та надмірну сонливість. І навпаки, якщо зазвичай спокійний улюбленець раптом став неспокійним, мало спить, постійно блукає по дому і нявкає, це теж тривожний сигнал. Така поведінка може вказувати на біль, стрес, неврологічні проблеми або, наприклад, гіпертиреоз у літніх тварин. Будь-яка раптова та незрозуміла зміна у графіку сну – це вагома причина звернутися до ветеринарного лікаря, щоб виключити серйозні проблеми зі здоров'ям.
Щоб котячий сон був справді здоровим і відновлювальним, ви можете значно допомогти, створивши для неї ідеальні умови. Насамперед, у кішки має бути кілька безпечних та затишних місць для сну. Це може бути м'яка лежанка, спеціальний будиночок, звичайна коробка або навіть ваше улюблене крісло. Важливо, щоб ці місця розташовувались у тихій частині оселі, якомога далі від протягів і зайвого шуму. Коти надзвичайно цінують усамітнення під час відпочинку. Також вони полюбляють спати на підвищенні. Це дає їм відчуття безпеки і дозволяє добре оглядати територію, такий собі привіт від диких предків, які відпочивали високо на гілках дерев. Обов'язково забезпечте улюбленцю тепло, особливо коли холодно. М'який плед або лежанка з підігрівом будуть оцінені гідно. І, звичайно ж, не забувайте про режим. Стабільний графік годування та ігор допомагає кішці налаштувати свій внутрішній годинник, що сприяє якіснішому сну. Сита кішка, яка добре награлася, спить значно краще. А... І останнє, але надзвичайно важливе правило – ніколи не будіть кота, поки він спить. Якщо у цьому немає гострої потреби, ми вже знаємо, що сон – це складний і надзвичайно важливий процес. Перериваючи його, особливо в фазі глибокого чи швидкого рем сну, ви не просто позбавляєте тварину відпочинку. Раптове пробудження – це потужний стрес для неї. Кіт може сильно злякатися або проявити агресію, адже його інстинктивна реакція на несподіване пробудження – це захист від небезпеки. Уявіть, що вас різко висмикнули з глибокого сну. Погодьтеся, приємного тут мало. Регулярне переривання сну може призвести до хронічного стресу, проблеми з поведінкою та навіть до послаблення імунітету. Якщо ж вам все-таки потрібно перемістити кота, робіть це максимально обережно та плавно, поважайте його потребу у відпочинку. Пам'ятайте, якісний та безперервний сон – це запорука здоров'я, довголіття і чудового настрою вашого улюбленого вихованця. Отже, підсумуємо. Сьогодні ми дізналися, що сон кота – це не просто відпочинок, а складний і життєво необхідний процес, який бере свій початок у хижацькому минулому наших улюбленців. Коти так багато сплять, щоб заощаджувати енергію для полювання. Їхній сон складається з двох основних фаз – легкої дрімоти, під час якої вони завжди залишаються на поготові, та глибокого сну, потрібного для відновлення організму і його росту. І найдивовижніше, Ми отримали наукове підтвердження того, що коти бачать справжнісінькі сни. Під час фази швидкого сну їхній мозок ніби заново переживає події дня, і ми можемо це помітити, коли бачимо, як сіпаються їхні лапки й вуса. Розуміння цих процесів допомагає нам краще піклуватися про наших улюбленців, створювати для них комфортні умови та вчасно помічати тривожні сигнали. Тепер, дивлячись на свого сплячого кота, ви точно знаєте, яка бурхлива діяльність ховається за його спокійним і мирним виглядом. Ікі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас цікавим та корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. А тепер питання до вас. А що, на вашу думку, сниться вашому улюбленцю прямо зараз? Розкажіть про найкумедніші пози для сну або звуки, які видає ваш кіт, у коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей!